Житловий комплекс «Гайд Парк» від Ріал. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Все было выполнено безупречно. Ни одна страна в мире не смогла бы добиться того, чего Америка достигла вчера, да и, откровенно говоря, за столь короткий промежуток времени. Весь военный потенциал Венесуэлы был нейтрализован.
Як класифікуєте та оцінюєте дії Сполучених Штатів, позитив, негатив, до чого це може призвести?
Ну, дійсно, якщо ми говоримо про вторгнення однієї держави на територію іншої держави, то згідно міжнародного права класифікувати це якимось позитивним чином доволі складно. Звісно, ми розуміємо, і ми зараз про це з вами будемо говорити, геополітичні розклади можуть стати доволі нам при нагоді, враховуючи все те, що відбулося, але в цілому, як доконаний факт, звісно, що це ненормально. З іншого боку, ми дивимося там репортажі, я там знаю декількох венесуельців, от всі позитивно оцінюють, всі радіють, тому що дійсно диктатура і Уго Чавеса, і Мадура в результаті, звісно, що вона людям не перенесла нічого гарного, позитивного, і ця держава, маючи величезні запаси, а там щось біля двадцяти відсотків світової нафти, люди жили за межею бідності. Дуже сподіваюсь, що навіть такі, ну, скажімо, неоднозначні події, які відбулись, принесуть мир венесуельському народу, процвітання і можливість стати розвиненою, цивілізованою і в якомусь сенсі, ну, частиною там західної цивілізації державою.
От проблема в тому, що, напевно, вже ніхто не звертає уваги на такі поняття, як демократія, воно просто чисто фасадне. А де ж ці принципи? Взагалі, все те, що відбулося, хоч якось вписується в демократичні принципи, чи це радше вже, ну, більше до авторитаризму?
Ну, це більше про впливи і про міжнародну конфігурацію, тому що, давайте серйозно, ну, Трамп, він, в принципі, ставить під, під, під питання поняття демократичності, і в нього авторитарні замашки доволі відчутні, але й інші американські президенти не цуралися робити різного роду революції, перевороти, встановлення дружніх режимів в Латинській Америці, на Близькому Сході, в Африці і де завгодно. Тому чогось супер неординарного в історичному контексті ми не побачили. Ну, звісно, сам, сама нахабність, з якою пройшла операція, що президента викрали, ну, на моїй пам'яті, прям що викрадали, нічого навіть не спливає. Звісно, що там можна говорити про Каддафі, про Саддама Хусейна, але ситуація була трошки іншою. Там же захопили державу, їх ще довго шукали, а потім публічно страчували. А тут просто, знаєте, як якогось ворюшку е, привезли до американської тюрми.
Цікаво, подивимося. Але якщо говорити про персоналях, звісно, що Мадуро, який заслуговує те, аби провести залишок своїх днів в американській тюрмі. От. А в цілому про тенденції, звісно, що певна відкрита скринька Пандори, і почалося все частково так само з російської агресії проти України. І зараз ми бачимо, тут в Венесуелі американці крадуть президента, перед цим бомбардували Іран, і все було, ну, начебто, шито-крито і нормально. Цікаво, яка буде реакція зі сторони Китаю, тому що китайці відповіли тільки через добу після того, як всі події сталися. Ну і, скажімо так, доволі обережно прокоментували ситуацію. Засудили, але без якихось різких випадів на адресу Америки.
Угу. Чи виглядає це як все ж таки добиття міжнародної архітектури безпеки? До речі, я хотів би зробити певну ремарку щодо е, Мадуро е, і всіх диктаторів. Е, мої питання і наш діалог – це не вибілювання або якось там не класифікація, що він повинен був бути при владі. Ні. Е, Бо тут виникає така плутанина, начебто, якщо ти можеш поставити таке питання, то це сприймається як те, що ти за е, іншу сторону, в, в даному випадку за е, Мадуро. Ні, диктатори повинні, е, повинні нести відповідальність, але е, наш світ – це не хаос, коли хтось щось вирішив і так воно відбувається. Наш світ прийшов до низки там правил, е, не просто так, вони були написані кров'ю, буквально будь-які правила, навіть правила дорожнього руху написані кров'ю, і міжнародне право в тому числі. Е, Тому, е, повертаючись до базового питання про добиття міжнародної архітектури безпеки і потенційних ризиків і наслідків, тут навіть я вже трошки перейду до китайського питання, бо от, як пише видання Bloomberg, що в Китаї багато в месенджерах е, радіють цій тактиці і кажуть, ось воно, це воно, ми беремо цю тактику, копіюємо і беремо Тайвань.
Але я думаю, що для них це буде величезним розчаруванням, що на Тайвані так не вийде, тому що режим там демократичний, рівень життя в людей високий, їм є за що боротися. І хоча насправді по Тайваню так само неоднозначно, тема у нас зараз трошки інша, але в, на Тайвані є досить успішні прокитайські партії. І шлях воєнного повернення, як на мене, він не більш непродуманий з боку Китаю, простіше було б качати політичну історію. Ну, навіть якщо проводити паралелі з російською агресією проти України і тим досвідом, який Путін отримав, то Китай мав би більш мудро і розумно підходити до цієї, до цього процесу зі своєї точки зору, ну, враховуючи те, що вони себе називають тисячорічною імперією, і досвід, який вони накопичили, і такі кейси доволі зрозумілі з сучасності, говорять нам про інше. Повертаючись до вашої попередньої тези, На рахунок світового порядку, світовий порядок дійсно тріщить по швах, але я б його не пов'язував а, з ситуацією, яку ми побачили в Венесуелі, тому що вона, в принципі, і під час холодної війни були схожі кейси. І ми з вами вже зазначали, що там якихось особливо а, сюрпризів не відбулося, ну, окрім самої операції і того, як вона пройшла. Цікаво на рахунок Китаю, можливо, ну, вони так і сприймають. Чому? Тому що є певна конспірологія, що начебто, якщо так легко Мадуро віддали, то був певний договорняк. Ну, всі ми були, всі ми бачили це відео, як летять американські гвинтокрили, П П О, це славнозвісна, і китайська, яка в Венесуелі була, і російська, ці З Р К, які там стояли, ніхто по американцям не стріляє. Як пишуть західні медіа, жодного американського солдата не було вбито. Там сорок загиблих, але наскільки я розумію, що це все представники цієї охорони. І той самий міністр оборони, який там один з головних політиків і на авансцені знаходиться, ну там по, по його дому прилетіло. І, але військові жодним чином венесуельські не протидіяли цьому. Очевидно, що в Китаї, для Китаю в Тайвані буде, буде зовсім інша ситуація. І Тайвань, він багато в чому такий озброєний до зубів і буде готовий давати відсіч. Я дивився різні американські моделювання, і масштаби втрат для китайців, вони просто будуть вражати. Навіть в порівнянні з тим, що росіяни тут отримали. Ну, армія просто російська менша, ніж китайська.
Угу. Так, дійсно, вони дуже сильно розвивають своє П П О в Тайвані, тому це <laughs> не буде легка прогулянка, в тому числі ви підмітили важливий соціальний аспект, вони кардинально різні, що у Венесуели і у Тайваню, це не можна порівнювати. Повертаючись до ще одного важливого аспекту, це нафта. І не тільки нафта, ще й там інші мінерали, в тому числі і багато заліза, я сьогодні читав там в Венесуелі. Ну і як кажуть в Сполучених Штатах, що їм не потрібна венесуельська нафта, але їм потрібно, щоб ну, не можна було дозволити конкурентам, так би мовити, Сполучених Штатах контролювати е, все те, що відбувається в Венесуелі. Тут я кажу про Росію, про Китай, про Іран. Е, знову ж таки, а це що єдиний вихід взяти і зробити подібне? Е, вони впродовж цієї військової операції просто блокували танкери і накладали санкціями, і просто душили систему. Чому не можна було продовжувати так і далі робити? Чому потрібно було саме провести військову операцію? Можливо, щось не договорюють Сполучені Штати, все ж таки поклали око?
Да, звісно, що поклали. Там аспектів ви, ви, вигоди Китаю складно буде перелічувати. Тому що, ну, по-перше, контроль над Венесуелою. Треба ж тут ще згадати, що поряд є Гаяна, яка так само супербагата на нафту, і американці там з британцями доволі впевнено себе відчувають.
Так.
От якщо взяти зараз американських союзників глобальних, то США контролюють п'ятдесят відсотків видобутку світової нафти. Це дуже і дуже багато. Це супер важливий аргумент, наприклад, в дискусії з ОПЕК. Ну, всі ми знаємо, що таке ОПЕК – це картель, е, створений державами-виробниками нафти для того, аби контролювати світові ціни. І Сполучені Штати час від часу доволі відкрито конфронтують з цими державами, тому що е, різний погляд на ті чи інші ситуації мають. От згадайте, е, пам'ятаєте, коли Трамп тільки прийшов на посаду на другий свій термін, тоді казали, зараз Трамп поїде в країни Перської затоки, до, до, домовиться з монархіями, ті обвалять ціни на нафту, ну і Путін буде вимушений війну закінчувати. Ну, Трамп поїхав, попитав, що там по цінах по нафтах. Йому похлопали по плечу, подарили літака дуже класного і дорогого, але сказали, пане Дональде, в контекст ціни на нафту просимо вас е, не влазити, а будемо вирішувати в рамках оцих міжнародних організацій. Зараз в Трампа буде е, доволі сильна можливість тиснути на ОПЕК. Е, Друге, в самого Трампа вибори скоро. Американці, такі особливо класичні республіканські виборці, дуже багато чого корелюють успішність, неуспішність президентства цінами на бензин. Маючи дешеву венесуельську нафту, бензин в Сполучених Штатах можна буде зробити супердешевим. Це буде точно аргументом, який будуть використовувати в рамках виборчої кампанії. От. І третє, звісно, що е, можна блокувати, можна е, було б там щось бомбити, як вони там е, бомбили ці катери. Е, ну, правда, не... Не, не ті, що не танкери, які нафту перевозять, а там звичайні якісь риболовські, але можна було б не давати Венесуелі використовувати ці ресурси. Але нащо е, лишати себе можливості заробляти з однієї сторони мільярди доларів, а з іншої сторони впливати економічно і тим самим політично на величезну кількість країн в світі. От, тому, звісно, що американці трошки кривлять душею, коли говорять, що бились там вони тільки проти наркоторговців. Ну, якось там останні двадцять років і перший термін Трампа не дуже вони переживали за наркотрафік, який йде з Венесуели. Тим паче, давайте чесно, ну, не найбільша держава наркопостачальник в світі. В них там під боком Мексика, через який, через яку йде весь трафік. Ну і Трамп зараз на це особливо уваги не, не приділяє. Але загалом цікаво, дивіться, як Трамп знизив Наші очікування і, і якийсь рівень світової критики по відношенню до себе. Тому що коли прийшов на другий термін, що він сказав перше? Будемо захоплювати Панаму, будемо захоплювати Гренландію і Канаду. Ну і всі такі: о Боже, що ж будемо робити? Трамп з'їхав з глузду. Ну тепер Трамп взяв і скинув диктатора в латиноамериканській країні. Ну і всі, знаєте, з полегшенням витирають піт з лоба, ну і розуміючи, що він не розв'язав війну проти свого союзника з НАТО. Тому от така тактика, напевно, вона буде Трампом використовуватись і надалі. Десь спочатку залякувати, завищуючи очікування, а потім брати щось посередині і не отримувати, ну скажімо, жодного там відчутного негативу на рахунок себе.
Угу. Оці військові, так би мовити, успіхи Трампа, як гадаєте, вони збільшують його апетит? Тим той ж Мексики, їй потрібно якось хвилюватися?
Потрібно, з Трампом всім потрібно хвилюватися, тому що він хлопець доволі непередбачуваний, дійсно з величезними амбіціями перекроїти світову політичну карту в плані впливів, в плані повернення там Америки, Америці можливостей в тій самій Латинській Америці. Тому що якщо подивитися двадцяте сторіччя, американці вклали, ну, величезну кількість ресурсів і людських, і інтелектуальних, і військових, і яких завгодно, ну, звісно, що фінансових, в те, аби от в рамках цієї доктрини Монро, про яку ви згадували, встановити панівну позицію для себе в західній півкулі. Що в них вийшло? Ну, дуже складно знайти режими, які були дійсно проамериканськими. Ну, час від часу їх встановлювали, але місцеве населення за допомогою і за підтримкою там Китаю і Радянського Союзу швидко їх скидало і, і встановлювали якраз соціалістичні комуністичні режими. Тому все не так просто, і звісно, що Трамп хотів би розширити свій вплив на Латинську Америку. Чому? Тому що є Китай, є Бразилія, союзник Китаю по БРІКСу, і є розповсюдження якраз китайського впливу. Тому йому було б важливо убезпечити себе в рамках, ну, як він вважає, своєї там природної сфери впливу. Але подивимось, подивимось, тому що будуть намагатися качати. Трамп так само багато обіцяв по українській війні, по нашим, по, по, по російській агресії проти України. І, як ми бачимо, віз і досі там. І незрозуміло, як ситуація буде рухатись, і переговорчий трек зараз підморожений росіянами вкотре, і це черговий такий плювок Трампу в обличчя. Так, він там з Венесуелою зараз виглядає на коні, але паралельно Трамп вчер... паралельно Путін вчергове американського президента принижуючи, зриваючи навіть ті елементарні домовленості, які існували.
Цей апетит Трампа, який е, розширюється з цими успіхами, чи можна його як хоч якось так, знаєте, сподіватися, що він розповсюдиться по відношенню до Путіна і Трамп стане більш жорстким, чи тут е, взагалі інша призма і взагалі інша, інша історія?
Призма інша, але в цілому, якщо говорити, звісно, що такі події, як в Венесуелі, вони мають глобальні наслідки. Ситуація з Путіним доволі цікава і непроста. Чому? Тому що всі ми, намагаючись е, якимись логічними інструментами оцінити поведінку американського президента, очікуємо, що після чергового приниження, яке він відчуває з боку російського диктатора, то будуть якісь чіткі і, і кроки, і санкції. Е, але так само Трамп доволі людина, яка доволі легко, ну, піддається впливу з боку е, свого оточення. І дуже зрозуміло і чітко ми бачимо, коли на Трампа впливає умовний Стів Віткофф, який там є величезним другом російських олігархів, і, і коли там першу скрипку грає, наприклад, Марко Рубіо, такий більш класичний, зрозумілий політик з реальними цінностями і розуміння того, що амбіції Путіна треба доволі жорстко притісняти. Тому сказати однозначно, от, чи, чи повернеться, чи не повернеться, моя, мій особистий прогноз, що мають якісь кроки більш жорсткі по відношенню Росії бути здійснені. Але сказати, що там є якась стовідсоткова впевненість в тому, що Трамп буде діяти згідно з логікою, на жаль, поки що немає і ні в мене, і, як я дивлюсь, ні в більшості західних і журналістів, і аналітиків так само.
Угу. Пане Артеме, дуже дякую вам за цю інформаційну роботу і дякую, до наступної зустрічі.
Дякую вам. Гарного вечора.
Дякую навзаєм. Артем Бронжуков, політолог, долучався до нас.